Ікс сі сорок в комплектації Core. Це у нас версія B три, сто шістдесят три кінські сили, бензин з м'яким гібридом. Колір Cloud Blue, світлодіодна оптика, передні, задні парктроніки, а також бічні, камери триста шістдесят по колу, вісімнадцять легкосплавні колеса, безключовий доступ на всіх дверях, підсвітки під всіма ручками, моніторинг сліпих зон, підігріви, всі можливі регулювання дзеркал, все присутнє. Ось такий вигляд має авто, електропривід кришки багажника. Також відкривається з махом ноги, жестом. Ось таким чином складається багажне відділення для орга-, ну, тобто як органайзер. Сюди можна покласти вантаж і зафіксувати його, навішати все, що необхідно. Докатка, все, що необхідно для заміни колеса в дорозі. Розеточки дванадцять вольт, під прикурювач. Сидіння складаються в абсолютно рівну підлогу. Авто двадцять п'ятий рік, двадцять шостий модельний вже, тобто саме свіже надходження. Покажу салон. Салон у нас оздоблення текстиль, чорна стеля, воздуховоди на другий ряд, виходи Type-C для підзарядки гаджетів, електрорегулювання водія і пасажира сидінь. У водія також є пам'ять для двох водіїв, підігрів керма, підігрів передніх сидінь. Також на борту є адаптивний круїз-контроль, керування ним, Pilot Assistance, утримання смуги, автоматичне гальмування, тут керування мультимедіа, оновлена мультимедіа, тобто у нас новий інтерфейс. Тепер ще швидше працює сама мультимедіа. Тут також продубльовано керування мультимедіа, бездротова зарядка. Авто по наявності в Одесі. Вартість тридцять дев'ять чотириста шістдесят євро. Завітайте до нас, будемо раді вас бачити.